Окей, друзі, привіт! Е, сьогодні насправді досить хороший день. Е, міг би бути, якби я не проколов колесо, поки ми сюди їхали. Зараз ми будемо трішки знову зациклюватися на старому преміумі, правда ж? Це найкраще, що можна купити, це старий преміум, щоб в тебе були асоціації з автомобілем. Тому, друзі, сьогодні Mercedes-Benz в двісті дванадцятому кузові рестайлінг. Автомобіль випускали з дев'ятого по шістнадцятий рік. У тринадцятому році відбувся рестайлінг. В нашому випадку автомобіль чотирнадцятого року, це означає, що він рестовий. Тому, знову ж таки, давай перше, за що ми завжди любимо говорити, це за дизайн. Знаєш, з чим в мене асоціюється ця машина в плані дизайну? Е, я, я от, власне, говорив перед відосом. Це машина починаючого тємщика. Поняв? Ти от приїжджаєш на ній, і ти вже комусь розказуєш, де ти там заробив десять доларів, де ти там п'ятнадцять доларів заробив. Ну, бо ти ж починаючий тємщик, в тебе ж не буде зараз великих обсягів валюти, в тебе будуть маленькі об'єми. От оце, власне, в мене асоціюється з цим цей автомобіль. В нього насправді досить стриманий, але солідний дизайн. Ну, тобто він виглядає, слухай, ти на нього дивишся, а він такий, знаєш, як дядько, з, не з дзигаром, а з сигарою. От тут така асоціація в моєму розумінні. Це, звичайно, не, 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 не S-клас. Це варто розуміти. S-клас це, давай так, відверто, е, з чим його порівнювати? З двісті двадцять першим? Ні. Бо там, знову ж таки, там, знаєш, вже на грані до двісті двадцять другого. Давай так, загалом, S-клас – це інша тема, це, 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 це король інших королів, це... Я не скажу, що це король, але це дуже, дуже солідний дизайн. Насправді автомобіль набагато приємніший в рестайлінгу. Мені особисто він набагато кращий в рестайлінгу, тому що в доресті, особливо з цими роздільними фарами, ну, давай так, я не назву некрасивим, щоб зараз не були, бо знову ж таки дизайн діло суб'єктивне, тому я некрасивим його називати не буду. Він специфічний. Не для мене. Рестайлінг класний. Типу в рестайлінгу, в рестайлі вона прям дивиться супер. Особливо, якщо ми говоримо про ем ге-версію. Уф, уф, ну прямо шикарно. В даному випадку у нас під капотом стоїть три з половиною літри, двісті вісімдесят вісім сил, це бензинова подібна шістка. Все, забули за технічну інформацію. Все, це все, що вам треба знати.
Їде?
Їде. Їде. Ми зараз поїдемо і подивимося, як воно їде. Бо воно, ну, давай так, атмодвигун, воно буде їхати. Воно буде їхати не так, як турбодвигун сучасний, але двісті вісімдесят сил, ну слухай, воно поволочить цю машину. Поволочить. За дизайн, ну слухай, дивись, а навіть немає що говорити. Розумієш чому? От я, я просто охарактеризував одним словом, солідно.
Просто солідно. Ти на нього дивишся, він з усіх ракурсів, він красивий. Він не зализаний, як сучасні мерседеси. Правда ж? От сучасні мерседеси, вони в більшості випадків зализані йдуть. Ні, він не зализаний. Це ще більше до старого типу дизайнерів, до квадратних автомобілів, до квадратних форм. От це звідти.
Це, знаєш, можна охарактеризувати так, що типа він виглядає дорожче, ніж він є.
Він виглядає... О, до речі, це дуже гарно підмі... підмічено. Він виглядає дорожче, ніж він є. Це дійсно коректно. Чудовий день. Мало того, що колесо пробив, що омивайка скінчилася. Взагалі супер. Добре, хоч зараз кава приїде.
Добрий день.
Добрий.
Ваша кава.
О, супер, дякую, якраз вчасно.
З вас двісті гривень.
Яких двісті гривень? А що двісті гривень?
п'ятдесят дорога, п'ятдесят кава, і ще були пробки, трошки затримка.
Так в ордері ж писало сто гривень.
Я розумію, але так буває.
Як буває? Так мене це хвилювати не має. Набридли різні особи, які обіцяють одну ціну, а виходить зовсім інша. Різні тіпи з Ютубу, які розповідають, що можна пригнати Ауді за п'ятнадцять тисяч. А все тому, що звертатись треба до тих, хто знається на своїй справі. Компанія A'Cars допоможе вам привезти автомобіль із США в ту вартість, яка буде дійсною. Не марнуйте свого часу дарма. Краще одразу зверніться до майстрів своєї справи. Посилання на наших друзів в описі під відео. Давай так, поговоримо одразу за задню частину цього автомобіля. Хлопці, відверто, що тут є найсоліднішого, то це, напевно, задня частина цього автомобіля. Я ж кажу, я пригадую, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, і я е, дивився відео по цьому автомобілю, саме по E-класу, по, по, по рестовому, там була, правда, версія А М Г, але тим не менше. Слухай, я закохався в цю задню частину. Я, ну, не фанат Мерседеса, але я в неї закохався. Я скажу відверто. Слухай, такого е, солідного дизайну, ну, солідного, дуже багато слова солідність буде. Ну, ми ж про Мерседес говоримо, солідність сьогодні буде часто звучати. Дивись, мінімалістично, але красиво. Нічого зайвого, нічого лишнього. І оскільки ми знаходимося біля задньої частини автомобіля, я пропоную показати цікаві моменти цього автомобіля, правда? Для початку, от знаєш, в нас чотирнадцятий рік, і все-таки є клас, ми говоримо про Мерседес, який, в принципі, має якусь комплектацію, так чи інакше, бо тому що, знову ж таки, німців одинакових ви не знайдете, комплектації все одно будуть різнитися, ви десь знайдете кращу комплектацію, ви десь знайдете гіршу комплектацію. Ну, це нормально, в принципі, це нормальне явище. Так ось, фішка дуже прикольна, яка є в цьому Мерседесі, це от оця штука. Це перша штука. І знаєш, яку штуку я тут побачив? Я такого ще не бачив ніколи. Чесно тобі скажу. Я такого ще ніколи не бачив. Це от оце. Оця ніша. Прикинь, і ти можеш її ось так продавити, просто якісь яблука, бараболі перевезти. Розумієш? Ну, реально, я це бачу вперше. Дуже незвично для мене, що є в багажнику така окрема ніша. Але це прикольно. Слухай, я ну, не сильно люблю розповідати за багажник. Багажник тут, звичайно, великий, але цю штуку я не міг не показати, тому що це дійсно круто.
Досить базікати біля цього автомобіля, пора перейти в салон і поговорити там, де Mercedes завжди робив добре.
Baby, can't you see I'm falling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous. I'm falling down.
Чому, знаєш, ми так за Mercedes насправді розповідаємо? Ну, зараз просто багато хто скаже, що абсолютно неінформативно, безтолковий відос буде. Я скажу так, людина, яка буде купувати цей автомобіль, ну, відверто, я б якби розглядав собі цей автомобіль, хлопці, мені би так було паралельно, що там і ну, до чого, який там двигун, чи він поганий, чи він не поганий, чесно, відверто, було би так паралельно. Мене би все, що цікавило, це комфорт від цього автомобіля. Це в першу чергу приходить в голову, коли ти говориш про Мерседес. Це комфорт від експлуатації і, в принципі, комфорт від керування цим автомобілем. Все. От за це ми вам зараз розповімо. Отож, в автомобілі є комфортний доступ. Це круто. Тобто при відкриванні дверей кермо піднімається вверх, коли ви їх зачиняєте, запускаєте автомобіль, воно опускається. Відповідно, що? Правильно, відповідно, це комфортний доступ. Слухай, просто капітан очевидність, я тобі кажу. У нас є пам'ять у трьох положеннях. Вона є як у водія, так і у пасажира. Чудове регулювання ваших сидінь, яке знаходиться на дверній карті. Слухай, це мерседесовська тема. Тобто зараз багато хто скаже, що ну, це не тільки Мерседес робить, звичайно, але в асоціації в мене прийде тільки Мерседес, хто перший почав це робити. Хоча вони, ну, напевно, вони не перші, я думаю, сто відсотків одні з, так.
Одні з.
Якщо брати німців, слухай, мені не прийде з німців хтось інший в голову, окрім Мерседесу. Тобто Мерседес, все. Далі, звичайно, що у нас є складання дзеркал, у нас є безключовий доступ на всі чотири дверки, у нас могли бути дотяжки дверей у цьому Мерседесі, на жаль, немає, але вони могли бути як опція. До речі, на рахунок подвійного склопакету не знаю. Проте є музика Harman Kardon, що, звичайно, чудово. І наступне, пам'ятаєш, ми Audi знімали, і там був, е, вона була в S-Line, і кермо було скошене. Мерседесу подібно, не так виражено, як в Audi, але подібно. Бачиш, це кермо, яким чином воно виглядає, але виглядає круто. У нас є підігріви сидінь, могли бути обдуви сидінь, але їх, на жаль, немає. Є задня шторочка. І слухай, знаєш, що мені нагадує салон двісті дванадцятого? Прямо дуже сильно нагадує, але в, в різ... урізаній версії. Це двісті двадцять перший S-клас. Слухай, дуже подібно. Дуже подібно. Ну, справді, тобто розташування кнопочок, годинничок присутній. Мерседес, дуже вам дякую за те, що ви кладете такі е, речі, бо я, чесно кажучи, люблю всякі годиннички. Ну, мені дуже подобаються механічні годинники. Я не знаю, але це така моя, знаєш, окремий фетиш в мене. Особливо в автомобілях. Це дуже круто, як на мене, це виглядає е, дійсно от солідно, дорого, солідно. Також, е, звичайно, дерев'яні вставки, але чи вони як колись дійсно з дерева, цього я вам вже не скажу. Тому що якщо ми згадаємо сто сороковий Мерседес, там дерево – це що? Правильно, це дерево, це лаковане дерево.
І це було круто. Мерседес, знаєш, що завжди робив? Місткий салон. Вона, машина назовні виглядає маленькою, ну, тобто вона не виглядає дуже великою, але в салоні тут місця просто багато. Дивись, ззаду мене сяде спокійно якийсь, якась людина. Я сижу взагалі в розвалочку. Тобто я прямо от супер, супер. Звичайно, виріз під панораму для моєї голови – це плюс. Якщо немає панорами чи люку, не знаю, ну, в нашому випадку воно є. <laughs> Про матеріали давай тут поговоримо. Що от цікавого тут є, тому що, знаєш, це наша дроч стандартна. Давай займемося стандартною дроччю. О, ну окей, тут знайшов. <laughs> Я пропоную зробити зараз наступну річ. Залізти на задній ряд сидінь, подивитися, що там взагалі ззаду відбувається для високих людей. Я, ну, не думаю, що вас як власника цього автомобіля це має цікавити, ну, але тим не менше багатьом людям це цікаво. Тому я думаю, можна це показати. Ох, для початку. Слухай, напевно, поки що найзручніший автомобіль з тих, яких ми знімали, в плані посадки на задній ряд. Знаєш, що тут найцікавіше є? Це панорама. Слухай, він роздільний, як в S-класі двісті двадцять першому. Бачив, от як, як в двісті двадцять першому S-класі? От точно така сама штука і тут. Дуже круто. І сидіти насправді досить зручно. Тобто, дивись, я... Ну, тут пляшечка мені буде мішати, але ось мене коліна ніде не впираються. Слухай, круто.
Ну і там спереді куча місця.
І там спереді так дійсно багато місця. І матеріали, ну, матеріали мерседесовські, дивись, все м'ягесеньке, все дуже круте. Слухай, ну мені подобається. Проекції не вистачає, звичайно, але проекції, здається, в двісті дванадцятому не могло бути. От оце єдиний також мінус. Перемикання, до речі, вашою коробкою відбувається ось тут. Тобто у нас вже, знову ж таки, бачиш, як в двісті двадцять першому S-класі. По коробках. У нас тут могла бути як механічна коробка передач, так і п'ятиступеневий п'ять джі-тронік, так і семиступеневий сім джі-тронік. Е, тобто по коробках також, в принципі, в цілому, ну давай так, ну віковий автомобіль. Ну, якщо в когось щось десь вискочило, це не означає, що це повальна проблема. От і все. Ну, тобто автомобілям вже роки. Але ти знаєш, що мені подобається в, це, в цьому автомобілі? Дивися, я в ньому сижу, йому, давай так, йому десять років. Йому десять років, Коля. десять років. Для мене це свіжий автомобіль. Я зараз таке враження, ніби сів, знаєш, в автомобіль, який, ну, тільки недавно вийшов з конвеєру. Тобто в моїй асоціації десятирічний автомобіль – це двісті одинадцятий клас, ну, але не двісті дванадцятий. От оцей дисонанс. І при цьому автомобілю десять років, але він виглядає. Ну, тобто він виглядає круто. І в салоні він виглядає, ну, достойно. Хоча, насправді, скажу відверто, об'єктивно, еф десять в салоні краще. Саме по візуалу. І зараз мене продеревлять.
Ну ясно, бі ем дабл ю дрочер.
Так, бі ем дабл ю дрочер. Ну, еф десять мені якась більш сучасніша в салоні. Мені найбільше, що подобається, це місце. В еф десять немає стільки місця. В еф десять стільки місця немає.
Хто би мені там що не доводив, немає в еф десять стільки місця. Будемо завершувати з демагогією. Я пропоную зараз зробити наступне. Це проїхатися, і я спробую вам передати, який це автомобіль в ходу. Плюс варто зазначити, що у нас автомобіль не на пневмопідвісці, бо він є на пневмопідвісці, у нас звичайні пружини. Ну, але тим не менше, це Mercedes, і по комфорту, як мінімум, у них не має бути проблем. Вірно? Вірно. Тому їдемо кататися. Коли я сів в автомобіль, що мене зразу, так знаєш, сумно, що немає, а де кнопочка старт-стоп? У нас же ж є безключовий доступ? Є. А старт-стоп де? Тут треба ключик вставляти по класиці? Так, бачиш. І все. І тільки тоді ти поїдеш. Слухай, до речі, тут є захист від дурня? Тобто ти ніколи не пробував кинути задню передачу на цьому керуванні? Захист від дурня є. Ти не кинеш в драйві, ну, на... коли ти будеш їхати при цьому в ходу, ти не кинеш на задню передачу.
Так.
Автомобіль не дасть цього зробити. Слухай, першим ділом, знаєш, що відчувається? Знову ж таки, <laughs> але це, блін, Мерседес, курва мать. Просто кермо ти, ти пальчиком, мізинчиком покрутиш, чесне слово, дуже легке кермо. Ну, це різниця просто миттєва в порівнянні з тим самим бі ем ве. Ну, в бі ем ве не так, воно все одно трішки сильніше. Цікаво, як він себе поводить саме на пружинах, але знову ж таки, Мерседес в плані комфорту має бути цікавим. До речі, по дзеркалах одразу от я звернув свою увагу, дзеркала нормальні. Для цього автомобіля нормальні, тому що ми завжди звертаємо увагу на дзеркала, і в деяких автівках є недостача по цьому, принаймні. Тут, ну, я не бачу такого. Вони інформативні, великі, їх вистачає. Я думаю, їх вистачить. Єдина штука, яка зараз трішки буде вводити в дисонанс, це приборна панель в милях, але вона дублюється потім в кілометрах. Ні, слухай, до, до речі, знаєш, чомусь цікавинка. Ем, ти коли на ньому їдеш, ну, в мене не виникає бажання навіть зараз, хоча є автомобілі провокативні, одразу ж, як тільки ти сідаєш за кермо, тут такого відчуття немає. Абсолютно. Правда, Коля? Ну, тут ти не за кермом, правда, що я тебе питаю?
Ні, я іменно.
<laughs>
До речі, та, я як пересів з Мустанга, от в Мустангу я від світлофора до світлофора літав. На цю, як я пересів, мені просто хочеться пливти по місту двадцять-тридцять кілометрів, і, і це реальна насолода.
Ну, по факту, дивись, от ти зараз їдеш, ти себе відчуваєш тут Достойно, я так скажу.
Ти пливеш.
Так, ти, типу, от немає якогось е, норову на те, щоб натиснути на педаль акселератора, щоб тебе зараз втиснуло в те сидіння. Ні, абсолютно немає. Тобто, якось от бачиш, є ідеологія від певних автомобільних марок, і в Mercedes завжди асоціювався з тим, що ви маєте бути в комфорті. А якщо ви хочете хуліганити, для цього є, допустимо, цешка, допустимо, версія ей ем джі. Тому що якщо ми говоримо про ей ем джі версію саме Єшки, ну це, напевно, буде, знаєш, напевно, для тих людей, які все одно їздять в комфорті, але час від часу хочуть, ну, посерйозніше. Слухай, мені дуже незвично через те, що ну, кермо дуже легеньке. Ти прям повертаєш. Я, я розумію, чому ти не хочеш на ньому хуліганити, а на, на що? Ну, принаймні, по такій дорозі він м'ягенький. Ти, до речі, от в нас в Львові, в нас в Львові, в нас в Львові, чуєш, в нас, я що, львів'янин, я перепрошую, у вас в Львові є дуже класна бруківка. Як він себе на бруківці поводить? Тут краще, напевно, запитати власника, тому що він все-таки так чи інакше їздить постійно по місту, і він знає краще, ніж я зараз виїду, умовно.
Ну, насправді хочеться трошки більше тапки поставити. Тут вісімнадцять стоять і, можливо, би на двадцятих було б трошки комфортно. Тобто машина трошечки тарабанить по бруківці, скажу чесно, але не настільки, воно не настільки кидається і дискомфорт.
Угу. Ну, я думаю, якщо вона, допустимо, була без пневмопідвіска, воно б було б трішки м'якше. Ну, все-таки пневма заточена в Мерседесі більше під комфорт, мені здається. Це не S-клас, але тим, тим не менше, давай так. Цей автомобіль там був придбаний, я скажу грубо, вісімнадцять з половиною. Грубо, так? Це щоб не казати точну, точну цифру. Це, напевно, досить яскраво виражений конкурент еф десять за цю ціну. З іншого боку, еф десять буде, умовно, п'ятсот тридцять п'ять за цю ціну, це буде трьохлітровий ен п'ятдесят п'ять, але, хлопці, це буде ен п'ятдесят п'ять. Я мав такий двигун, я не хочу більше такого двигуна. Ти перекидаєш, бачиш, дійсно, тут є кнопочка а, спорт, і ви її перекидаєте. А по коробці, до речі, ти спорт не зробиш в коробці, да? Тут, тут, тут немає, походу.
Мені здається, воно все разом, воно все разом.
Угу. Бо, бачиш, тут немає окремої кнопки, де ти будеш перекидати коробку в спорт.
Ну, ти відчуєш зараз.
На пелюстках вона буде працювати, правда?
Буде.
Супер. Єдине, що я відчув, дивись, ти перекинув машину в спорт, кермо як було м'яке, так і м'яке залишилося. Можливо, воно на швидкості буде трішки наливатися.
На швидкості воно наливає.
Наливається, наливається. Ну, ти от їдеш не швидко, ти їдеш повільно, воно все одно комфортне. Тобто,
Ну, нема сенсу мати жорстке кермо, коли ти повільно їдеш.
А якраз же, коли ти в динаміці і досить швидко рухаєшся, воно якраз стає таке жорстким і ти відчуваєш більше машину.
Ну, це факт, так, це також факт. Ну, але тим не менше, бачиш, от е, все одно, навіть ми просто кажу, ми просто їздили тоді на двісті одинадцятому, ти переводиш також автомобіль в спорт, і він все одно, ну, м'який, розумієш? Він м'який, він залишається м'який. Згадай, це ел ес двісті дев'ятнадцять ми знімали. Ти перекидаєш його також в спорт, він все одно м'який. Ну, ну от якось отак відбувається. Не знаю чому, от Мерседеса все-таки більше заточено під комфорт. Ми стоїмо в пробці.
З, з комфортом.
Комфортно. Слухай, комфортно. Ну, реально посадка топ. Мені дуже подобається посадка. От цікава штука, бачиш? У нас є камера заднього виду, але парктроніків немає. Є часто ситуації, коли ти в пробці хочеш в праву смугу скочити, пропхатися трішки швидше, в ліву скочити, пропхатися трішки швидше. Тут ти собі стоїш. І добре. Добре, що стоїш. Ну, якось так відбувається. Немає абсолютно ніякої агресії від автомобіля. Знову ж таки, зараз будуть говорити за версію ей ем джі. Блін, пацани, ми ж не ей ем джі знімаємо, правильно? Ми знімаємо зараз просту громадянську версію. При цьому три з половиною літра. Який в тебе середній розхід виходить по місту? Давай так, середній розхід по місту. Без, ну, не будемо казати пробки, не пробки, просто середній розхід.
Я би краще так сказав, верхня межа, до якої я доходив, і яка, в принципі, по Львову досить така, е, вище неї не доходив, це шістнадцять. Це прям, це прям якщо вже дуже змішаний, так.
шістнадцять.
По,
Ну, слухай, три з половиною літри, виподібна шістка шістнадцять, межа.
так.
Щось дуже прям підозріло.
По трасі в мене найбільше, най, найменше виходило вісім з половиною.
Підозріло. Але це ти в економному режимі їхав, правильно?
Так.
Ну, тобто це без навалів, без...
Так, так.
Добре, а якщо прямо тиснути, ну двадцять буде сто відсотків.
Звичайно. Буде більше, буде і двадцять п'ять буде.
Ну, це ж, це ж логічно. Це ж логічно. Так, чекай, бо ми відстали, але я ж забув, що в мене Мерседесі, куди спішити. Слухай, м'ягасенько проїхала.
Найцікавіше. Найцікавіше.
Ну, давай, ну давай от зараз перевіримо, так? Давай в спорт її переведемо. Це в підлогу. Повна посадка людей. По-по-по-по-по. Слухай, класно, якби меганіст не, не завадив, але класно. Скажу одне, він крутиться. І відчувається після п'яти тисяч обертів прям, знаєш, йому ж легше їхати, таке враження. І звук цікавий. Ну, все-таки V-подібна шістка. V-подібна шістка завжди буде звучати добре. Коли ти їдеш на бі ем ве, тебе будуть вважати ідіотом. Тебе реально будуть вважати ідіотом. Коли ти їдеш на Мерседесі, тебе ніхто не буде вважати ідіотом. Тобто, ну, ти на Мерседесі, навіть якщо ти десь спішиш, то будуть думати, На зустріч, певно, спішать. Розумієш? Не будуть казати, о, до хлопця летить. Так не будуть казати. Ну, але тим не менше, дивись, за свою ціну це досить крутий автомобіль. Він комфортний? Комфортний. Беззаперечно комфортний. Незважаючи на те, що в цілому я ніколи не відносився погано до Мерседеса, ну, тобто, звичайно, там були якісь жарти в його сторону, звичайно, і до, по відношенню до Audi в мене є жарти. Ну, це, це нормально. Розумієш, коли жарти не, не базуються на обсиранні, це нормально. Коли ти не відносишся до автомобіля упереджено. Але є один нюанс, який, напевно, мене від Мерседесу буде трошки-трошки так не відштовхувати, а я буду завжди задумуватися, чи воно мені треба, чи воно мені не треба. Елементарний приклад. Якщо брати сервіси, в реальності, якщо ти володієш Audi або ти володієш B M W, в тебе, ну, ніколи не буде проблем з тим, щоб обслужити той автомобіль. Навіть якщо в тебе виникне якась поломка, ну, завжди її усунуть. Є де її усунути. Є люди, які спеціалізуються, які суто заточені під B M W, дуже багато таких сервісів, і під Audi. Ну, сука, під Mercedes немає, ти розумієш? От, допустимо, в нас в місті, ну, я не, ну, не, не знаю ні жодного сервісу, який був просто топовим по Мерседесу. Особливо, от, якщо беремо більш сучасніші моделі Мерседесу. Бо старими ще там зрозуміло, там, розумієш, там старим дідовським підходом можна все зробити. Ну, але тут так не вийде. І я реально не знаю жодного сервісу в Тернополі, який був би спеціалізованим по Мерседесу. І це мене сто відсотків буде відштовхувати. Тому що є речі, які там мінімальні, які ти можеш усунути сам, а є щось глобальне, де потрібно, ну, просто потрібно звертатися до спеціалістів, до тих, хто знається на своїй справі. І з B M W, знову ж таки, в тебе проблем не буде, і з Audi в тебе проблем не буде. Но з Мерседесом, ну, я ну, не знайду. І от е, власник Мерседесу також заявляє, що навіть в Львові він знає тільки один сервіс, і то він такий, ну, мутний. І що робить? І як от тоді їздить на Мерседесі? А якщо щось станеться? А якщо мені потрібно, розумієш, оце ще й деколи з електриками буває. От електрики теж дуже прошені люди. Ти їм говориш за Мерседес, або як в моєму випадку за Range Rover, і йой, та то, та то страшне, та там, та там купу роботи, розумієш? Немає спеціалістів просто хороших. Я не говорю про Київ, я не говорю про Одесу, я не говорю про ті міста. Там, я думаю, є. Ну, в Києві сто відсотків є. Ну, але, допустимо, у нас немає. Зараз відпишуть якісь чуваки, які тримають сервіс, і скажуть: пацани, заганяйте до нас мерседеси, ми спеціалісти, ми спринтери робимо. Спринтер то трошки другий мерседес, хлопці. То, типу, ну, ви туди двісті двадцять другий не заженете, скажімо так. Розумієш? Там так не вийде. За це просто варто уточнити, що спринтер – це мерседес, але трошки другий. Добре, давай так, по динаміці. Що ми зараз його в клівері заложимо? У нас повнопривідний автомобіль.
Слухай, звук класний. От, от звук рядно, не рядної, а виподібної шістки, ну прям тема. Та і по гальмах його вистачає з головою. Незважаючи на те, що скоби, вистачає з головою. Ні, їде прикольно. Я думав, він буде їхати трішки гірше, бо, знаєш, бо атмосферний двигун все-таки, е, ну, зараз сучасність за турбінами, за турбодвигунами. Але, слухай, їде прикольно. Прикольно їде. Я, до речі, за цей три з половиною літровий двигун е, ну, інформації особливо не вичитував і не взнавав, що там, які поломки, відверто. Можливо, це в нього є якісь свої косяки, але давай так, коли ми говоримо з точки зору експлуатації і динамічних характеристик, блін, прикольно. І от зараз, до речі, є погана дорога. У нас тільки чуть-чуть звук від панорами є, а так, то вона досить комфортна. Слухай, вона дуже комфортна. На пружинах м'ягенько. М'ягенько. двісті одинадцятий на пневмі вів себе чуть-чуть краще, чуть-чуть м'якше, ну але там пневма, ну слухай. А тут пружини. На пружинах він себе поводить взагалі супер. Слухай, реально не хочеться на ньому летіти. От ми от це тільки раз спробували, і то по причині того, що, ну, просто щоб, знаєш, протестити, і, і от зараз, ну, не хочеться. Собі їдеш і все.
Можна з місця ще глянути динаміку на спорті.
Хіба що тут підтормозити чуть-чуть. Ззаді ніхто не їде.
Ну, давай, отак, дійсно, щоб ми нікому не заважали. Бам.
І кікдаун.
Ну, давай. Гарно.
Затягує так прикольно.
Соточку гарно набрали. Слухай, дуже гарно. І от зараз гальма знову ж таки.
Гальма ну прям взагалі таки твердо, дуже твердо.
Взагалі супер. Взагалі супер. Взагалі супер. Слухай, дуже класно. Блін, він м'який. Ти на ньому все одно їдеш швидко, але ти їдеш швидко м'яко. Ти розумієш? Ти, ти м'яко їдеш швидко. Господи, оце капець. Це, напевно, буде один з найненапряжніших наших відосів, де ви абсолютно не знайдете жодної технічної інформації про цей автомобіль, але відверто, її не треба. Слухай, ти коли купуєш цей автомобіль, тебе має хвилювати одне. Те, як він виглядає, а ви його можете стилізувати, і це головне. Те, який він в ходу, і те, який він комфортний. Це все, що вас має цікавити. Ну і, звичайно, комплектація, тому що Mercedes без комплектації брати немає сенсу. Тому, слухайте, чи це конкуренти в десятій? сто відсотків. Чи я б купив собі цей автомобіль? Я на це питання вже відповів. Думаю, так. При певних умовах. Друзі, усім дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Шукайте той контент, який вам подобається. Не забуваємо за підтримку нашої армії. Бережіть себе.